Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачний сік з ожини. Такий сік багатий вітамінами і дуже корисний для нашого здоров'я. Беремо три кілограми і триста грамів ожин. Їх треба перебрати і перемолоти блендером. Перемелюємо всі ожини. Їх треба перетерти через сито. Те, що не перетирається, не викидаємо. Викладаємо в пластиковий контейнер. В контейнері розрівнюємо і за допомогою лопатки робимо такі кубики. Ставимо в морозилку. Із нього можна заварювати чай. Ожиновий сік виливаємо в каструлю. Всипаємо п'ятсот грамів цукру. Все ретельно перемішуємо. Додаємо одну літру води. Знову перемішуємо. Каструлю ставимо на газ, доводимо до кипіння. Зменшуємо газ і збираємо піну. Треба, щоб кипіло п'ять хвилин. Під час кипіння ми додаємо сік половину лимона. Прокипіло п'ять хвилин, знімаємо каструлю з газу. Сік вливаємо в стерилізовані банки. Гарно закручуємо стерилізованими кришками. Вийшло чотири літри соку з ожини. Накриваємо їх грубим рушником і залишаємо на цілу ніч, щоб вони охололи. А вранці відносимо в погріб або зберігаємо у квартирі. Я раджу, дорогі друзі, приготувати сік з ожини. Він смачний і багатий вітамінів, корисний для нашого здоров'я. Так само можна сік зробити із малини. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. А я вам всім бажаю смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.